Також покажу вам перше плодоношення форми Калугіна, це шовковічний. Подивіться на нього, який гарний, яка цікава форма ягідки, а колір який? Гарно червоний колір, який в темний не йде. Дуже хрустка, з гармонійним смаком. Дивіться, які гарні гроночки. А ось яка гарна гроночка, ось тут висить, заховалася від нас. Дуже смачна, хрумка. Кущику 3 роки. Лозинка вже почала визрівати, вже міняє колір, готується до зими. Дуже красива, дуже смачна. Нам вона подобається, можна замітити ось тут. Ходимо її, підскубуємо, смакуємо нею. Смачна, дуже цікава. Також вона не тріщить, як видно, і не печеться. Дуже гарна.